Поки світла немає, таке коротеньке відео про горизонт або Океан двісті два. Е, купив якось на O L X такий приймач. Казали, що працює. Звісно, він не працював. Треба було там ремонтувати. Але працює у К Х. К Х працює на ньому. Е, було ж, е, тут же ж чотириметровий діапазон від сімдесяти чотирьох мегагерц до шістдесяти п'яти мегагерц. Його треба переробляти. Є такі планочки такі, ну не планочки, є модулі, що конвертери, що переробляють його. А я пішов путем там таким, що шляхом е, витки треба було зняти де, на деяких контурах. От, і замінити конденсатори. І у мене зараз вийшло, звісно, що не повний діапазон, сюди не вліз, але двадцять станцій я приймаю. двадцять станцій є.
Погане поводження з військовополоненими. Розграб плітки та
Лікарським засобом. Консультація з лікарем.
Я просто хочу
Чому?
На цінність вказують кількість солі, то краще. Зверніть.
На кульових пораненнях. Кого ви привели? Мабуть, їхнього головного. Хотів втекти на чужу.
Одному відчуйте впевненість. Для вашого здоров'я.
Державного бюджету.
Ушкодження, втрату військового.
Тут є такі ще кнопки. Це одна кнопка підлаштовує підстанцію, типу самозахват. Якщо станція десь отут, воно центрує. А інша кнопка типу шумодав, щоб не чути було шуму між станціями. Є тут таке в цьому приймачі. Дві таких кнопки.